Шановні глядачі, вітаю! Мене називають Леся Шелест. Сьогодні в мене в гостях Юля Лазаренко, вона практикуючий психолог. Юлю, привіт!
Привіт.
Тема нашої розмови надзвичайно актуальна і серйозна – це дитячий та підлітковий суїцид. На жаль, кількість випадків дитячих самогубств зростає шаленою кількістю. Лише за жовтень у Києві сталося три таких трагічних випадки. Вони, на перший погляд, і не пов'язані між собою, але з іншого боку є об'єднуючі фактори, про які Юля нам сьогодні і розкаже. Юля, скажіть, будь ласка, наскільки ця проблема актуальна для Сумщини, для Тростянецької громади? Чи ви знаєте про такі випадки? От розкажіть, наскільки це зараз глобальна проблема?
Угу. Ну, тема дитячого суїциду насправді дуже важка, болюча, складна для розуміння, для сприйняття. І, як ми бачимо, в Україні останнім часом просто така шалена хвиля дитячих самогубств. Є вони і в Сумській області, на жаль. Коли підлітки йдуть, це завжди дуже важко, дуже складно. Залишається багато болю, відчаю насамперед у тих, хто залишився. Залишається багато запитань, основне з яких – чому? Чому дитина покінчила життя самогубством? Якщо говорити про причини, то їх безліч. І а, перш ніж ми дійдемо до причин, е, треба підняти тему вікових особливостей підліткового віку. А зараз я буду говорити про речі, які дійсно дуже важливі, і я б дуже хотіла, щоб мене почули. Отож, особливістю підліткового віку є те, що будь-яка проблема може сприйматися дуже гостро. Це може бути дійсно складна ситуація, ну, наприклад, булінг у школі, особливо якщо це тривалий булінг. Це можуть бути складні відносини з батьками, значимими дорослими, там, конфлікти, непорозуміння з однолітками, перше кохання також сюди відносимо. А знову ж таки, смерть когось із близьких. Зараз ми живемо в такий час, що кожен день буквально з цим стикаємося, і діти це бачать. Дитина не витримує цього, цього тиску, цих емоцій, не бачить іншого способу, як вирішити проблему, і вирішує покінчити життя самогубством. Але можуть бути проблеми незначні. Тут нюанс, вони незначні для нас, для дорослих. Для дитини якась дріб'язкова проблема може мати дуже великі масштаби. Ну, наприклад, був такий випадок.
Коли дитина втратила, загубила телефон, дорога річ, дитина боялася повернутися додому, сказати про це батькам, тому що ну, було покарання, якісь крики, можливо, якесь фізичне насилля і так далі. І через це дитина вчинила самогубство. Тобто для нас це, ну так, неприємно щось втрачати, особливо там дороге і так далі. Але це не спосіб вирішити проблему.
В продовження того, що ви сказали, я хочу також привести один приклад. Я жила тоді ще в Києві, і десь з п'ятнадцятого поверху вистрибнула дівчинка, п'ятнадцятирічна. І ніхто не міг зрозуміти, що начебто родина, ну, порядні батьки, начебто вони нормально ставилися, там двоє діток було, одна, одна дівчинка від попереднього шлюбу, інша дівчинка від другого вже шлюбу.
Угу.
Можливо, це якось вплинуло, але ніхто тоді не міг зрозуміти, бо факторів, які б на це могли прямо вказати, їх не було.
Угу.
Тому, можливо, ви поясните все ж таки, на чому треба сконцентруватися, за чим спостерігати, яка поведінка має насторожити батьків.
Угу. Ну, факторів насправді також багато. Перш за все, це ж, звичайно, психічні розлади, на які треба звертати увагу, звертатися до спеціалістів. Це якісь соматичні хвороби, це, знову ж таки, нещасливе кохання, це конфлікти у сім'ї, булінг у школі. Тобто причин може бути безліч, але ключова причина, чому дитина йде на такий фатальний крок? Тому що підліток стикається з настільки нестерпними емоціями, настільки важкими, що він не бачить іншого виходу. Йому нема до кого йти, іншими словами. Тобто немає підтримки, немає здорового контакту тісного з батьками, який обов'язково треба встановлювати. Емоції підлітку можуть бути незрозумілі. Він може навіть не розуміти, це взагалі нормально, що я так почуваюся. І тут ми йдемо ще глибше, ми говоримо про емоційний інтелект. Це те, чого не вчили нас батьки, насправді так, це те, чому ми повинні навчати своїх дітей з самого маличку. Що таке емоційний інтелект? Емоційний інтелект – це здатність дитини ідентифікувати, називати, розпізнавати свої емоції. Тобто, зараз я радію, я веселюсь, да? А ось це мене злить, а ось тут я боюсь. Хто цьому повинен навчати? Звичайно, батьки. Батьки повинні подавати приклад того, що емоції можуть бути різні, і кожна емоція має право на існування. Вони нам всі потрібні. І злість, і страх, і тривожність, хоч ми вважаємо, що вони негативні, але вони нам потрібні. І потім, зростаючи вже з віком, дитина розуміє, угу, зараз у мене там якась проблема, я відчуваю те-то, те-то, але я знаю, як з цим справитися. Він, підліток, бачить приклад.
Угу.
Тобто це дуже важливо, це про тісний, такий якісний контакт з батьками.
Хотілося б, щоб ви більше про це розказали. Все ж таки, все ж таки ключова Ідея в тому, що батьки мають любити своїх дітей, незважаючи на те, чи в них, може, гірша стала поведінка, чи в них стали гірші оцінки, чи, може, дитина пробує там палити, чи перший алкоголь. І, можливо, трохи менше цього авторитету і авторитаризму, да, а більш як друзі.
Це обов'язково.
От порадьте, як налагодити контакт, тому що це дійсно складно. Всі, хто батьки, хто переживали пубертатний період своїх підлітків, у мене також син є, і ми також стикалися з складнощами, але якось я зрозуміла, що все, чотирнадцять років, я маю стати другом своєму синові, все, виховання, ти, ти нижче, я вище, закінчилося.
Угу.
Розкажіть, можливо, бо це такі речі, які, ну, ключові, я думаю.
А, звичайно, це основне, це так, червоною ниточкою повинно проходити. Батьки повинні, перш за все, цікавитися тим, що тут, всередині, тим, що дитина відчуває. Ну, наприклад, приходить дитина зі школи, що батьки в основному запитують? Що там з уроками, яку оцінку отримав, що ти там їв у їдальні, яка в тебе там була поведінка? Це про що? Це про зовнішнє. Чи багато батьків запитують, що ти сьогодні відчував? А який в тебе був настрій? А що тебе порадувало? А що тебе засмутило? Тобто це про внутрішнє. І таким чином дитина підсвідомо вже відчуває, розуміє, що я важливий, турбується про мене, не про мої якісь дії, а вони можуть бути неправильними. І це також нормально, це життєвий досвід. Так? Ось в цьому і різниця. Дуже маленький відсоток батьків, ну, от так буде спілкуватися з дитиною. Перш за все запитати про відчуття, про те, що ти відчуваєш. Таким чином, якщо буде налагоджено, отак формується довіра. Довіра не тільки між дитиною і дорослим, довіра взагалі між людьми. Це називається тісний емоційний контакт, коли ми говоримо про щось особисте, про свої почуття один з одним, ділимося. І таким чином, коли е, дитина стикнеться з якоюсь проблемою, а це буде, ну, без цього ніяк, так, вона буде не боятися йти до своїх батьків, до дорослих і розказ-, розказувати про це. Тут систематична також повинна бути робота зі сторони батьків, назвемо це так.
Мгм.
Профілактика, це основна профілактика. Треба дитині просто вкладувати в голову те, що при будь-якій ситуації, що б не сталося, ти можеш прийти до мене, до тата, до мами і розказати. Навіть якщо це буде дуже така складна е, ситуація, е, тяжка проблема, ти не повинен боятися. Так, тут ми говоримо чесно. Так, я, можливо, буду злитися, я, можливо, там навіть буду плакати, це дуже мене засмутить. Але разом ми вирішимо цю проблему, бо немає проблем, які не вирішуються. Тобто основне, у дитини не повинно бути цього страху.
Мгм.
А, Юль, скажіть ще, будь ласка, цікаво, чи, можливо, ви досліджували закономірності, з яких родин діти найчастіше скоюють самогубства? Тобто важили, ну, вважається з одного боку, що це малозабезпечені родини, да, яких там не звертають увагу на дітей, але з іншого боку, ці діти міцніші, вони більш мають, ну, витривалішу психіку. А ці діти, які росли в благополучній родині, начебто все забезпечено, да, матеріально, а якогось зв'язку, якогось такого контакту психологічного не вистачало.
Угу.
От як за вашими спостереженнями, можливо, до вас як люди звертаються, як ви знаєте?
А, так, це те, про що ми говорили. Тобто це, як то кажуть, ми можемо відкупитися якимись подарунками, якимись там подорожами, речами, але немає основного. Дитину не чують. А в сім'ї, яка має більш такі скромні достатки, чи це якась малозабезпечена сім'я, чи там мама сама виховує дітей, там можуть бути дуже теплі стосунки, дуже гарні такі відносини, де батьки і діти якісно проводять разом час, цікавляться один одним. Тобто все одно ми виходимо на емоційний контакт, в незалежності від того, в якій родині ти проживаєш.
Угу. Угу. І тут ми поступово підходимо до, до того, чи мають батьки цікавитись, що дитина дивиться в соцмережах, да? З ким вона спілкується, на які сайти вона заходить, чи їй це рано, чи їй це за віком буде доступно і зрозуміло. Взагалі, от як цей має контроль відбуватися? Бо з одного боку це вже не маленька дитина, людина, підліток прагне вже якоїсь самостійності, але з іншого боку пускати на самотік, мабуть, ці питання теж не варто.
Угу.
Як би ви порадили?
Звичайно, пускати на самотік не варто. Ми зараз всі дорослі діти мають необмежений доступ до інтернету, особливо коли розпочалося дистанційне навчання, коли масово діти залишаються вдома, починаючи з часів ковід дев'ятнадцять, зараз також війна, в когось дистанційне, в когось змішане. Дуже багато запитів, от особисто до мене приходять підлітки з запитом стосовно того, що вони бояться спілкуватися в реальному житті з однолітками. Тобто діти вже настільки звикли спілкуватися онлайн, що виходячи у реальне життя, у них доходить прямо до панічних атак. Вони бояться критики, бояться того, що скажуть щось не те, ну і так далі. Вони говорять, ну я не знаю, я не знаю, як спілкуватися. Оце дуже така актуальна проблема. Це про безпеку в інтернеті, звичайно. Це робота, яка проводиться і в навчальних закладах систематично. Це бесіди, розмови, які повинні проводити батьки з дітьми, куди варто заходити, куди ні, з ким спілкуватися, з ким ні. Тому що дуже популярні зараз є так звані групи смерті. Групи смерті, куди діти потрапляють Вважалось би випадково, але ні. Вони потрапляють туди у відповідний період свого життя. Тобто, якщо дитина починає цікавитися чимсь деструктивним, тим, що її руйнує, так, значить є щось таке руйнівне в її реальному житті. Коли до нас прийшов хлопчик, який певний час перебував у цій групі, ми з ним спілкувалися, і ми запитували, чому, чому ти туди пішов? Ну, перше, що відповіла дитина, звичайно, мені було цікаво, так? Далі е, була проведена більш глибока робота, і дитина сказала, я йшов туди, щоб отримати підтримку. Що для тебе підтримка? Підтримка – це коли е, хтось думає про мене, турбується і запитує, чи я живий, чи зі мною все добре. Тобто такі банальні речі, так, це знову про це внутрішнє. Чи запитують батьки, як ти почуваєшся, не що там ти зробив, гарне чи не гарне, що в тебе всередині.
Мені здається, ми зараз про такі важливі речі говоримо, що, ви знаєте, якщо ми комусь, можливо, врятуємо цим життя, я думаю, що це дуже-дуже важливо. І прошу всіх батьків слухати ці програми, казати своїм сусідам, знайомим, друзям, що вони дивилися психологів, Юлю слухали, нас, можливо, інші статті читали, тому що ви самі розумієте, яка це зараз глобальна і актуальна проблема. Дякую вам дуже за відповіді. І ще хочу спитати про таке. У мене була одна знайома в Києві, якраз її дівчинка, шістнадцятирічна, от у неї такі проявлялися депресивні нахили. Там вона не хотіла ходити в школу, її там все дратувало, вона не могла знайти чим зайнятися, їй нічого не цікавило, вона просто лежала днями на ліжку і нікуди не хотіла йти. І траплялися спалахи агресії саме на близьких. І ця ситуація доходила вже до абсурду, тому що моя знайома з своїм чоловіком, вони почали також сваритися.
Угу.
Ця система почала працювати негативно для всіх.
Угу.
І е, ми з нею зустрілись на одній психологічному тренінгу, і вона поділилася, бо їй треба була допомога. Каже, допоможіть мені, я не знаю, що мені з цим робити, як мені дитину. І психолог порадила звернутися до психіатра, не до психолога, а до психіатра, який назначить лікування і застосує ліки.
Угу. Угу.
Але ця моя знайома, вона каже, я не зможу їй пояснити, як ми можемо в психіатричну клініку, що це таке для дитини шістнадцять років бути пацієнтом психіатра.
Угу. Угу.
Тобто це дуже така проблема, і потім, якщо тобі, наприклад, поставлять діагноз шизофренія, да, то як тоді жити з цим?
Угу.
Це дуже така проблема, можливо, ви дасте якісь поради, як правильно до цього підходити, і батькам усвідомити, що це важливо, бо ви можете врятувати життя. Зрозуміти, що да, але це не назавжди.
Угу.
Якщо ви зараз включитеся, допоможете, то там завтра, післязавтра, через місяць за медикаментозної підтримки і з роботи з психологом дитина вийде на рівень спілкування і життя нормального, соціального.
Угу.
Ну, це про ті тривожні дзвіночки, да, як розпізнати. Перед тим, як підліток зробить оцей фатальний крок, він буде якось нам про це повідомляти. Вербально словами або ж невербально, поведінкою. Якщо це словесно, то я б дуже рекомендувала е, звернути увагу на такі вислови, ну, наприклад, мені не цікаво жити, е, краще б мене не існувало в цьому світі, я вже цього не витримую, а, там, я там піду і зроблю щось з собою. Тобто тут вже обов'язково повинна бути увага і треба звертатися до спеціаліста, однозначно. Можуть бути е, невербальні сигнали, поведінка, тобто дитина може стати більш замкнутою, може різко зменшити спілкування з однолітками, своїми друзями, можуть бути проблеми у навчанні, тобто це може бути бойкот, не хочу навчатися, плаксивість, вразливість, тобто те, що повинно насторожити. І тут, звичайно, треба звертатися до психолога чи до психіатра. Якщо є суїцидальні думки, так, це до психіатра. І тут про, про культуру взагалі сприйняття того, куди варто звертатися і чи треба це. Зараз, ну це вже повинно, цей міф, що ми не повинні звертатися до психіатрів, повинен взагалі відходити на другий план. Ми живемо в дуже складний час. Ми живемо в воєнний час, коли ніхто з нас не мав досвіду переживання ось таких подій. Так? Ні дорослі, ні діти, ніхто. І зараз дуже багато людей звертається до психіатрів саме. Перш за все, що це? Це турбота про своє психічне здоров'я, про здоров'я своєї дитини. Ми не повинні думати, а що там скажуть сусіди, що скажуть люди, якщо там повезу я свою доньку до психіатра. Так? Це взагалі не повинно вас турбувати. Перше, ми турбуємося про психологічне здоров'я себе і своїх дітей. А коли ми маємо проблеми зі здоров'ям, у нас щось болить, рука, нога, там, голова, ми йдемо до лікаря, коли ми хворіємо. Це нормально. Коли у нас болить душа, тут ми думаємо, справимось самі. Але е, бувають такі періоди, що ну все, я не справляюсь. І ми можемо побачити, що там моя дитина не справляється, і тут уже не можна це залишати просто так. Тому це знову-таки це про пояснення. Пояснення в закладах освіти батькам, пояснення батькам і своїм дітям того, що це нормально. Ми підемо до спеціаліста, який тобі допоможе. І правильно ти сказала, що чим раніше виявиться проблема, тим легше буде далі її вирішувати.
Угу.
Дякую. І ще таке питання, все ж таки, куди звертатися, що робити? Ну, люди, скажімо, в більших містах, вони більш обізнані, вони знають сайти, вони знають, отримують інформацію з різних джерел, куди все ж таки звернутися. Більший вибір психологів, тих же самих лікарень, якісь анонімні дзвінки ти, ти можеш зробити.
Угу.
Да? А от ну, в громаді, там десь у віддаленому селі, наприклад, ну, люди не мають такого доступу uh-huh.
Угу.
до інформації. Можливо, є якісь телефони довіри, якісь там, не знаю, чотири цифри, куди ти просто, от, коли ти збентежений і просто не знаєш, що тобі робити. Порадьте, будь ласка.
Угу. Ну, перш за все, це є гарячі лінії, які працюють цілодобово в Україні. Тобто навіть вночі всі ці контакти є в мережі інтернет, ти можеш зайти, глянути і набрати, з тобою поговорять спеціалісти. Далі це спеціалісти соціально-психологічних служб міста, якщо такі є, так? Це психологічна служба закладів освіти, в яких навчається дитина. Я запрошую жителів Тростянецької громади приходити до нас. Наразі у Сумській області впроваджується проєкт психологічної підтримки, який називається «Зупинка Я». Впроваджується він громадською організацією Центр психологічної допомоги «Конфідент» за підтримки дитячого центру ЮНІСЕФ, дитячого фонду ЮНІСЕФ. В рамках цього проєкту ми надаємо абсолютно безкоштовні консультації жителям Тростянецької громади, і дорослим, і дітям. Наразі ці консультації надаю я та моя колега. Ми знаходимося у приміщенні соціального захисту населення будівлі. Це будівля колишньої міської ради. Прямо на вході є інформаційний плакат, ви можете підійти, прочитати, як з нами зв'язатися. Там є номери телефонів, там є чат-бот, через який можна зареєструватися на консультації. Ми пропонуємо також послуги психіатрів, абсолютно безкоштовні. Тобто, якщо є така потреба і треба чи дитину, чи дорослого переправити, то, будь ласка, не треба нікуди їхати, записуватися, чекати своєї черги. Все це анонімно, все це безкоштовно, все це онлайн, все це дуже і дуже зручно. Ви можете просто написати мені в будь-який там меседжер, соціальну мережу, хочу на консультацію, зайти на наш сайт GeoConfidence. Тобто ми відкриті, і я хочу сказати про те, що суїцид, знаєте, таке явище, воно було, воно є і, на жаль, воно буде. В жодній країні світу ця проблема не вирішена. І е, наша задача все-таки знижувати ці показники. Тому Я запрошую до нас, я прошу турбуватися про своє здоров'я, психологічне здоров'я. Це все анонімно, конфіденційно, тобто е, ваші особисті дані нікуди не передаються, про цю проблему ніхто не знає. Тут працює, знаєте, такий етичний кодекс психолога, тобто це дотримується стовідсотково. Звичайно, можна звертатися не тільки коли у вас такі суїцидальні думки, просто іноді приходять люди і говорять, я просто хочу поговорити, я хочу, щоб мене послухали, і це також важливо. Тобто не соромитися, скористатися такою можливістю і приходьте до нас.
Угу. Юль, давайте наостанок нашої програми ви скажете буквально три ключові поради для батьків.
Угу. Три ключові поради. Завжди розмовляти зі своїми дітьми, не знецінювати їхні проблеми ні в якому разі, навіть якщо вони здаються вам дріб'язковими, так? І любити своїх дітей просто за те, що вони ваші діти.
Угу. Дякую. Дякую. Мені особисто було дуже цікаво. Я дізналась дуже багато нової, цікавої і актуальної інформації. Я сподіваюся, що нашим глядачам сьогодні також ми були корисні. Пишіть, будь ласка, свої запитання. Ми з Юлією, я думаю, будемо ще не раз зустрічатися, правда? І піднімати інші теми. Все, що вас цікавить, будь ласка, пишіть до нас, звертайтесь, ми відкриті до діалогу. Дякую вам. З вами була Леся Шелест та Юля Лазаренко. До нових зустрічей!